Я в шоці від наших людей. Під дерев беруть граблі і отак вигрібають біля дерев всю опалу. Тиждень тому була, такого не було. Але що вони роблять? Бачимо міцелій, он грибочка розвиватися почав. Вони оголяють коріння і потім просто, щоб грибнички, яка тут родить грибочки, восстановиться, потрібно дуже багато часу. Подивіться, що вони поробили. Повигрібали весь опал. Але це дуже-дуже-дуже шкідливо. Дуже шкідливо. Оголили повністю земельку. Весь он міцелій видно, він он біленький, який працює, який робить свою справу. Оголили коріння, оголили дерево, оце видно, он як гребли, шкребли. Боже, що воно за люди? Це дуже-дуже шкідливо для дерев, дуже шкідливо, щоб грибнички оцій, яка тут розвивається, потім знову стати сильною. І дуже багато потрібно часу. Ви гляньте. Вандалізм, вандалізм, просто дикі люди, дикі. Подивіться, що поробили. Видно, воно де сліди граблів, як воно гребло, що воно робило, Боже, і що це отак оголить оцю земельку перед зимою. І грибничка каже, чого немає грибів, чого їх немає? Того, що приходять отакі, ну, нелюди, нелюди, і отаке роблять природі. Дума тільки про сьогоднішній день.